Українська письменницька і культурна спільнота цьогоріч відзначає 93-й рік народження геніальної і знакової постаті Ліни Василівни Костенко. Поговоримо про життя і творчість видатної українки, зокрема розглянемо афористичні вислови як найвиразнішу ознаку поетичного мислення Ліни Костенко. Говорячи про життєвий шлях, зауважуємо, що він, як і в кожної непересічної і талановитої людини, нелегкий. А нелегкий тому, що талановита і непересічна людина насамперед правдива, тонко відчуває фальш і гостро на неї реагує, не дозволяє собі відмовчатися і відсидітися у куточку. На шляху Ліни Василівни була і війна, і 16-річне суспільне мовчання, і, звичайно, любов, і, врешті-решт, визнання. Кожна людина починається з дитинства. Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року у місті Ржищів, що на Київщині. Її батьками були учителі Василь Григорович та Зінаїда Юхимівна Костенки. Батько знав 12 мов, викладав у місцевій школі. Згодом родина переїхала до Києва, жили у селі на Трухановому острові. У 1936 році батька Ліни Костенко засудили до 10 років концтаборів як ворога народу. Коли прийшли обшукувати житло, батько вказав на колиску, в якій була маленька Ліна, і промовив: «Там моя зброя». А потім прийшла Друга світова. 1943 року спалили школу номер 100, в якій навчалася Ліна Костенко. Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні, напише поетеса. Тож вона вже раніше чула звуки вибухів та бачила руйнівні наслідки обстрілів. Після закінчення середньої школи номер 123 на Куренівці навчалася в Київському педагогічному інституті, а згодом у Московському літературному інституті імені Горького, який закінчила 1956 року. Ліна Костенко вже була одружена з Єжи Яном Пахльовським, однокурсником, який мріяв стати письменником-мариністом. 18 вересня 1956 року в подружжя народилась донька Оксана. Збірки віршів Костенко «Проміння землі» 1957 та «Вітрила» 1958 років викликали інтерес аудиторії й критики, а збірка «Мандрівки серця» 1961 року закріпила успіх і засвідчила творчу зрілість поетеси. Ліна Костенко була однією з перших і найпримітніших у плеяді молодих українських поетів, що виступили на межі 1950-1960-х років. Однак, починаючи з 1961 року, її критикують за аполітичність. 1963-го зняли з друку книжку віршів Костенко «Зоряний інтеграл», книжку «Княжа гора» зняли з верстки.
Відмова у друкові була пов'язана з тим, що Україна у віршах Костенко була зображена недостатньо радянською. 1965 року Костенко підписала лист-протест проти арештів української інтелігенції. Залишаючи доньку на опіку батьків і ризикуючи вже ніколи більше її не побачити, Ліна Костенко у складі делегації з Києва виїхала у Львів, де була присутня на суді над Михайлом Осадчим і Мирославою Зваричевською. Під час суду над братами Горинями кинула їм квіти. 1968 року написала листи на захист В'ячеслава Чорновола у відповідь на наклеп на нього в газеті «Літературна Україна». Після цього ім'я Ліни Костенко радянська преса довгі роки не згадувала. Лише 1977 року вийшла збірка віршів «Над берегами вічної ріки», а 1979-го – історичний роман у віршах «Маруся Чурай». За нього поетеса 1987 року удостоєна премії імені Шевченка. Перу Костенко також належать збірки поезій «Неповторність» 1980-го і «Сад нетанучих скульптур» 1987 року, а також збірка віршів для дітей «Бузиновий цар» 1987 року. З Єжи Яном Пахльовським у Ліни Костенко не склалось подружнє життя. Вони прожили разом близько 2 років і розлучилися. Причиною тому став непростий характер обох. Пахльовський згодом 6 років працював рибалкою на кораблях далекого плавання і став мариністом, як мріяв. Другим чоловіком поетеси став керівник Київської кіностудії імені Довженка Василь Цвіркунов. Вони познайомилися 1963 року, незважаючи на великий опір суспільства, адже у Цвіркунова були сім'я і діти. Одружилися і щасливо прожили 25 років, аж до смерті Цвіркунова. 28 травня 1969 року у подружжя народився син Василь. Очевидно, сімейне щастя допомогло Ліні Василівні пережити тяжкі роки заборони. Біографи письменниці пишуть, що ці стосунки стали для Ліни тихим сяйвом. Не дивлячись на те, що Василь мав важке фронтове поранення, ампутацію ноги, вони разом з дружиною багато подорожували, об'їхавши всю Україну. Були й важкі часи, коли вони обоє були безробітними, але й тоді разом долали чорну смугу життя. Зараз Оксана Пахльовська, професорка, літературознавиця та культурологиня, викладає україністику в Римському університеті Ла Сап'єнца. Василь Цвіркунов-молодший – програміст і живе з родиною в США. Онука Ліни Костенко Ярослава Франческа Барб'єрі навчалася в Римському університеті, в якому працює її мати Оксана Пахльовська, у Сорбонні, а згодом отримала 2 ступені магістра у Лондонській школі економіки і політичних наук. Починаючи з 90-х років, Ліна Костенко бере активну участь у суспільному житті, поновлює літературну творчість. 1999 року виходить друком поема «Берестечко». Тоді ж Ліна Костенко виступає у Києво-Могилянській академії з лекцією «Гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала», у якій говорить про актуальну й сьогодні проблему української національної ідентичності. 2010 року виходить збірка «Гіацинтове сонце», впорядкована Ольгою Богомолець. Тоді ж вийшов перший роман Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». У січні 2011 року поетеса вирушила в тур презентацію свого першого роману. Презентації відбулися в Києві, Рівному та Харкові. У лютому 2011-го вийшла поетична збірка «Річка Геракліта», куди ввійшли раніше написані вірші та 50 нових поезій. А через рік, у 2012 році, у видавництві «А-ба-ба-га-ла-мага» вийшла поетична збірка «300 поезій вибране». 5 цікавих фактів про Ліну Костенко. Факт перший. Ліна Костенко могла б і не стати поетесою. Вона сильно захоплювалася філософією і хотіла вивчати її, але в університеті Шевченка в Києві їй відмовили через неблагонадійність родини. Факт другий. Писати Ліна Костенко почала у літературній студії при журналі «Дніпро», якою опікувався Андрій Малишко. Друкуватися почала в 16 років. Факт третій. У 1967 році разом з Павлом Тичиною та Іваном Драчем номінована на Нобелівську премію з літератури. Це стало відомо недавно, оскільки комітет відкриває архіви тільки через 50 років ухвалення рішення про номінацію. 2022 року Комітет Верховної Ради повідомляв, що хоче висунути кандидатуру Ліни Костенко на Нобелівську премію з літератури. Онука Ярослава Франческа Барб'єрі припускає, той факт, що її бабуся досі не має міжнародного відзначення, це наслідок відсутності державної промоції, перекладів, а також, власне, стилю життя Костенко. Премії – часто результат тусовок, домовленостей, випадковостей. От ніколи Ліна Костенко не опинилася б у ситуації прохача або промоутера самої себе. Часом вона жартує, що не має часу їсти, бо робота кличе. Отож робота кличе, а не тусовки, зазначає онука. На фото момент із вручення Ліні Костенко ордену Почесного легіону в посольстві Франції, що відбулося у липні 2022 року. Факт п'ятий. Ліна Костенко часто їздила у Чорнобильську зону. Ви запитаєте, як можна любити зону? А як можна її не любити? Хіба матір любиш менше від того, що вона вже померла? Навпаки, більше, глибше, покаянно, бо це любов, помножена на біль непоправної втрати, писала Ліна Костенко. Про Чорнобильську зону поетеса часто говорила у виступах у 2000-х. Перш ніж розглянути, у чому полягає афористичність мислення Ліни Костенко, спочатку обговорімо, що таке афоризм і які ознаки цього поняття. Хоча на сьогодні у філологічній науці існує велика кількість робіт, присвячених афористиці, науковці не окреслили поняття афоризм чітко. Це відбувається через його спорідненість з іншими межовими жанрами – прислів'ями, приказками, притчами, крилатими словами, епіграмами. Афоризмові важко надати остаточну дефініцію. Досі вчені дискутують про те, Чи є афористика галуззю літературознавства або лінгвістики? Огляд усіх існуючих визначень категорії афоризми дозволяє дійти до наступного висновку. Афоризм – це вислів, визначальними ознаками якого є сконденсована у змісті авторська, народна чи світова мудрість, естетично приваблива словесна форма чи моральна настанова. Афоризм, як літературний жанр, характеризується певними ознаками: глибиною думки, що прагне істини. Адже автор, торкаючись серйозної проблеми, намагається передати свої думки та погляди стосовно цієї проблеми. Друга ознака – узагальнення. Афоризм по праву вважається узагальненням, яке сприяє передачі глибини та істинності думки. Третя ознака – стислість. Це суттєва ознака афоризму. Максимальна стислість поглиблює зміст і сприяє кращому запам'ятовуванню афоризму. Чіткість, точність та виразність думки. Завершеність. Афоризм має бути завершеним за змістом і зрозумілим без додаткових пояснень. Остання ознака – художність. Афоризм має передавати не лише мудрий зміст, але й бути вдало оформленим з погляду стилістики. Обов'язок справжнього патріота – оберігати незалежність своєї держави та свободу власного народу. Ліна Костенко стверджує, що найголовнішим у житті людини є піклуватися про батьківщину. Це дійсно так, адже повноцінне життя можливе у вільній, щасливій країні, де немає рабства, війн, хвороб і бідності. Коли дитина приходить у світ, вона стає громадянином своєї держави, тієї, яку її батьки та рід вважають батьківщиною. Важливо виховати у людини національну пам'ять, пошану та любов до рідної землі. Боротьба за право бути самостійним господарем на своїй землі – це виснажливо, важко і відповідально. Українці ще з давніх часів відвоювали це право від епохи козацтва до Революції Гідності. Звичайно, були і помилки, і досягнення, однак головним є те, що поки народ бореться, він не здався і завжди присутня надія на краще. Коли в народу є бажання самоутвердження, його ніхто не здолає. Історія України – це, по суті, боротьба, це вікове намагання повернути собі рідну сторону. Мирні часи, коли люди поверталися до домівок, були заповнені працею на землі. Україна споконвіку славилася як благодатний землеробський край. Проте, коли виникала необхідність його боронити, народ невпинно боровся із зовнішніми ворогами і державними зрадниками. Історія України сповнена боротьби, адже таку родючу землю завжди прагнули завоювати. Зовнішні вороги завдавали багатьох страждань нашому народові, однак українці невпинно боролися за свою свободу, що продовжують робити і зараз. Любов до батьківщини, патріотизм – це ознака цивілізованої людини. Вона свідчить про те, що народ досяг високого рівня свого культурного розвитку та, найголовніше, національної самосвідомості. Ворожі країни, які протягом довгого часу бажали володіти землями України, намагалися викоренити у свідомості патріотизм, адже людиною, позбавленою цієї якості, легше керувати, вона здатна стати рабом.
У наведеному афоризмі любов до України, вболівання за її долю, біль за її нещастя. Світ сприймає українців як лагідний невойовничий народ. Українці не вели загарбницьких війн, а завжди виборювали право бути господарями на власній землі. Попри терплячість, в українців є дух свободи і прагнення до незалежності, яке штовхає народ відвоювати у загарбників сусідів право на державну самовизначеність. Однак лагідність та терплячість українців часто сприймають як вияв слабкості та почуття меншовартості. Ліна Костенко іронізує над співочістю українців, хоча це загалом вияв високої народної культури. Проте для досягнення народом незалежності, покращення рівня життя, культурної і мовної свободи одних співочих талантів не вистачить. У потрібний момент знадобиться сильний характер і організація для того, щоб держава функціонувала належним чином. Йдеться про невміння українців зберегти свою історію, шанувати її, передавати нащадкам. Це серйозна проблема, адже правдива історія не передається нащадкам, які в результаті стають людьми без коріння, без минулого і майбутнього. Це призводить до появи комплексу меншовартості, відсутності національної свідомості та ще багатьох проблем. Історичне минуле народу – це могутній засіб становлення національної свідомості. Навіть якщо сучасники її не мають, є надія, що нащадки будуть саме тим поколінням, якого виховає історія і яке змінить життя народу на краще. Минуле змінити неможливо, проте завжди можна покращити сучасне майбутнє, адже воно в наших руках. Ліна Костенко порушує проблему передачі наступним поколінням народної правічної культури. Забувати ці здобутки небезпечно, адже це приводить до втрати свого національного коріння. Звичаї, традиції, фольклор народу – це його стержень, набагато сильніший, ніж історія, адже у фольклорі та міфології зберігаються найдавніші відомості про народ. Це основа його культури. І чим глибшою вона є, тим вищий теперішній культурний рівень нації, тим більшими є здобутки. Дивлячись на історію народів світу, можна впевнитися, що свобода дістається тільки тим, хто вміє її відстояти, хто має достатньо розуму, сил та енергії, щоб боротися за неї. Свобода завжди була мрією багатьох людей в усі часи. І це природно, адже все живе на світі любить свободу, без неї не виросте дерево, пташки та звірі загинуть, а людина перетвориться на раба. Свободу потрібно вміти виборювати і берегти, як би це нелегко не було.